Наш тур DominATE почався без яких-небудь фейлів. Це світовий тур після такої собі довгої паузи. Сінгапур. Це країна відома мемом Chili Chili Crab від Чанбіна. Та головне, що я дуже радий зустріти Stay у Сінгапурі. Перед вилітом зроблю швидкий огляд на мемберів.
Країна, де народився мем Chili Chili Crab. Я їду в Сінгапур.
Еге ж, знову їсти?
Я думаю, що зможу поїсти завтра.
Сінгапур також відомий чилі-чилі крабом, але там так багато Stay. Минуло багато часу, думаю, вже майже два роки, як я там був. Тому побачимося з вами там.
Побачимося вже там. Па-па! Ми прилетіли до Сінгапуру, і я вже в готелі. Зараз я помиюсь і піду спати. Па, добраніч.
Це Аєн. Я одягнувся досить легко, бо в Сінгапурі спекотно. Я в шортах і моїх улюблених черевиках. У нас репетиція, тому я одягнувся досить зручно для неї. Привітаємося! Раз, два!
Завтра концерт. Я спробую виконати веселу місію. Коли ми виступали у Сеулі, я намагався зібрати міні-есказу один за одним. Я обережно перевірю, де висить мерч, і визначу наступну ціль.
Сьогодні день концерту. Я одягнув картату сорочку вперше після довгого часу. І ось такі прості джинси. Сьогодні в Сінгапурі дуже ясно. Сонце світить і так тепло. Гарненько. Я викладусь на повну, як зазвичай. Файтін!
어,
Я заховався як ніндзя. Не радій цьому. Я добре проводив час з Симіном та Аєном. Саме час для зцілення боксина. Це не так. Неважливо, хто робить це краще. Ця гра про командну роботу, але ми всі продули разом.
Мене просто розриває. Тут настільки багато людей. Чому всі кажуть пінг? Що таке пінги? Що таке пінг? Чому всі кажуть пінг-пінг? Як щодо джей вай пінг? Мені не подобається. Думаю, він буде підморгувати під ковдрою. Не сумуй. Є тільки одна різниця між депресією та радістю. О, я думаю, ми це робили на фансайні, так? Та й зараз такі смішні. Там так багато смішних людей. Я сумую, Хьонджин. Дай мені сили жити. Чи вистачить одного слова? Окей, я використаю це прямо тут. Не сумуй, є тільки одна різниця між депресією та радістю. Не сумуй, будь маленьким. Хьонджина, правильна форма «не сумуй, будь щасливим», якщо ти хочеш сказати це своєму другові. Це насправді корисно в реальному житті. Це важко використовувати. Мем. Яка назва пісні, яку ти написав для мене? Це було... Гей! Ти знаєш, я завжди даю робочу назву, коли створюю пісні, тому назви немає. Бо є робоча назва. Про що ти думав, коли писав гайд, який ти мені дав? Хьон, розкажи мені.
Я думав про сумні почуття Синміна, коли писав це.
Мої сумні почуття?
Так.
Про що текст пісні?
Назва «Кроки по колу». В кінці кінців, незалежно від того, як далеко я намагаюся втекти, я все одно повертаюсь до кола. Врешті-решт я повертаюся. Тексти про це. Емоція – це важлива для цієї пісні, вона сумна.
Взагалі так, я спочатку подивився на текст, спочатку подивився на текст і послухав твою завершену версію, і от не можу дочекатись, коли вже запишу це. Ти можеш зіграти це для мене?
Послухаєш, коли в ній запише.
Ну ж бо, я хочу почути твій голос.
Не хочу.
Ще один прийшов. Oh, bang. Назва пісні, яку ти написав для Синміна.
Маєш на увазі «Прощавай»?
Так, саме так. Ти можеш розповісти, про що ти думав, коли писав цю пісню?
Я не представляю пісні.
Якщо глянути на лірику, можна все дізнатися.
Я ще не чув твоєї історії. Риба в акваріумі.
А, риба в акваріумі. Пісня, яку я написав, коли я був в трені, була залишена риба.
Взагалі, робоча назва моря, але...
Рак? Хіба не краще краб, а не рак?
Це краще?
Краб краще за рака.
Тоді оберемо краба. А може краще чилі краб?
Це краще за рака. Пішли вже на саундчек.
Я трохи побалакав зі Срірачею. Мені потрібно зробити пісню для себе, використовуючи їхні спільні сили. Здається, це буде дуже весело. Акт створення пісні з думкою про когось. Це дуже складне завдання, але вони зробили це для мене так легко. Якимось чином ти повинен витягти свій власний час на відпочинок, щоб зробити пісню. Я хочу дуже подякувати Срірача.
А цього разу я змінив зачіску. Ти можеш зробити вибір?
Вибір? Тоді який стиль?
Чи краще мені з довгим волоссям, чи з коротким, як зараз? Хьон, обери.
Думаю, мені подобається ця зачіска.
Подобається?
Тому що з нею твоє обличчя також, боже, як це сказати? Ти не виглядаєш молодо.
А, справді?
Ага, так. І я думаю, ось так тобі набагато краще.
Хі-хі-хі-хьон. Хьон, тобі подобається мій блонд чи чорне волосся?
Мені ти подобаєшся. Ти подобаєшся.
Мабуть, йому теж.
Незалежно від того, чи ти блондин, чи з чорним, чи з білим.
Хьон, тобі подобається мій блонд чи чорне волосся?
Роби як хочеш.
Хані, мені потрібні об'єктивні думки.
Роби як хочеш.
А, чесно кажучи, мені подобаються усі варіанти.
Мені бути чесним з тобою.
Скажи чесно.
Світлим ти як маленький принц.
А якщо чорне волосся?
Сексуальний.
Хьонім, багато часу минуло відтоді, як я чув твою об'єктивну оцінку.
Неважливо.
А може, це перший раз поза тренуваннями?
А, забудь.
Дай сюди. Цей теж тобі ідеально пасує навіть з цього боку. І цей колір ідеально підходить до образу. І Чанбіну теж. Подивись у ці очі, подивись на його руки, о боже!
Окей. Побачимось пізніше.
Я прийшов у місце, де нікого немає. Концерт невдовзі розпочнеться. Під час заключної частини концерту у Сеулі я тролив мемберів на сцені. Я вкрав у всіх ескізу. Я обов'язково вкраду у Лібіта сьогодні. На концерті у Сеулі я не зміг вкрасти Лібіта, але я обов'язково зроблю це сьогодні. Побажайте мені удачі. Я повернуся.
Раз, два, три.
Боже, це так важко. Я намагався вкрасти Рібіта, але там не було ескізу. Я навіть був атакований першим.
Минуло два роки, як я був у Сінгапурі. Минуло багато часу, як я відчув таку атмосферу ентузіазму. Щоб залишити ще кращі спогади фанів, я зроблю все можливе на сцені. Файтін!
Сьогодні на мені сорочка, шорти з сорочкою, такі шорти. Ось так я збираюсь до Америки, і це нова шапка, яку я купив. Я вирішив разом з Хьонами поїсти чилі краба перед від'їздом. Думаю, піду його поїм. Я насолоджусь і повернусь. Піду поїм. Ла-ла-ла-ла-ла.
Ми прийшли їсти крабів у дуже відомому ресторані в Сінгапурі. Та-дам! Основна страва сьогодні – чилі краб принцеси. А це булочки, які дуже смачно їсти, занурюючи їх в соус. Здається, вони роблять ціле шоу з подачі краба. Вау! Це панцир краба. Він такий великий. Ми також взяли смажений рис. Це смажений рис з яйцями. Вони повністю розбирають його. Робота майже завершена. Я закінчив їсти і вийшов. Це була моя перша їжа. Я ретельно змішав смажений рис з соусом, і я закінчив їсти все. День, коли я виїжджаю з Сінгапуру, було так приємно мати можливість прийти і самостійно поїсти останню їжу. Наступного разу прийду ще.
Сьогодні в ел ей трохи прохолодно, тому я одягнусь ось так. Я взую це. Це мій перший раз виступу на ем ей. Я дуже нервую. Я обов'язково зроблю все можливе. Файтін!
Це треба зафільмувати. Відтоді, як ми були в Саудівській Аравії, моє пострижене волосся стало великою темою.
Ось зачіска, яку я обрав сьогодні. Хіба не гарно? Цього разу ми робимо це в стилі на NSYNC і танцюємо під Chk Chk Boom. Окей.
На E M A цього разу ми робимо ремікс на Chk Chk Boom і пісню NSYNC. Я очікую, що це вийде чудово. Нас запросили на таке велике шоу нагород, тому я відчуваю, я відчуваю глибокі емоції. Я думаю, що це виступ мрії. Це так неймовірно, що ми виступаємо там. Я почуваюся дивно. Файтін.
Файтін? Файтін.
І вдарив мене і сказав файтін. Замість того, що вибачитись, з якого часу це вибачення?
Я кажу це, аби підбадьорити. Я підтримую тебе.
Будь сильнішим.
Гей, ніфіга ти відбиваєш світло.
Стараюсь.
Ти маєш більше тренуватись. Як ти будеш танцювати з таким тілом?
А? На ньому можна малювати? Та не рухайся.
Що ти робиш?
Я малюю. Ні. Не дивіться. Потім подивитесь.
Ми всі дивимось вперед, чи потрібно озирнутися?
Так. Думаю, так, неправильно.
Ви знаєте, мені дуже ніяково піднімати голову тут.
Ну, трішечки.
Ти ж не гоблін.
Хьон, підніми свою голову і подивись на свій чуб.
А, типу, отак?
Дивись на чуб, коли тобі соромно.
Мені дивитись ось так?
Усі ми були запрошені на ем ей, спеціальний випуск п'ятдесятиріччя. Ми мали можливість виступати на сцені. Ми зараз на репетиції. Ми працюємо над нашими маршрутами. Сподіваємося, що багато Stay це сподобається. Ми зробимо все можливе для нашого виступу.
Якщо подумати, ми справді далеко один від одного.
Треба спішити.
Я думаю, ти встигнеш, якщо побіжиш одразу.
Ага, я побіжу так швидко, як зможу.
Зараз буде найкрутіше.
Вони зняли це дуже гарно. Гей, мотузка спочатку. Мотузка спочатку. Мотузкові бро.
Ми успішно завершили ем ей. Я думаю, ми добре впоралися зі всім. Ми досягли хорошого результату. Бувайте!
Я успішно завершив запис виступу ей ем ей сьогодні. Це була дуже почесна можливість, тому ми приїхали прямо сюди із Сінгапуру. Я повернусь безпечно.